Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопчик, що читає. І я вас вітаю у новому відео, анонсі моторошного марафону, в якому, я сподіваюся, ви візьмете участь. Одразу хочу сказати, що цей марафон буде проходити спільно із видавництвом ка ес де, тому усіх тих, хто успішно пройде цей марафон, будуть очікувати деякі приємності особисто від мене і декількох тих, хто пройде повністю весь марафон, також деякі приємності від ка ес де. Сьогодні ж я вам розповім програму всього марафону, розкажу, під якими пунктиками ми будемо читати книги та покажу, які книги я обрав для себе під ці пункти. І впродовж цього місяця в мене на каналі буде саме така детективно-трилерно-моторошна тематика, будуть також і інші відео, але більша спрямованість буде саме на такі жанри. Отже, що собою буде являти марафон? Це буде марафон, в якому буде п'ять пунктів, під які вам потрібно буде обрати певні книги, які ви захочете, просто аби вони відповідали цьому пункту. І вам потрібно буде цю книгу прочитати та написати коротеньку рецензію про неї. Для всіх учасників я зроблю спільний чат і знизу, і тут збоку ще залишу посилання на нього. Ви зможете відсканувати ку ар-код або просто перейти за посиланням та приєднатися до чату. Я ще у чаті детальніше пропишу вам всі умови, щоб ви бачили їх перед собою фізично. Також я там ще поскидаю деякі додаткові матеріали для того, щоб вам було прикольніше проходити марафон. І якщо він вам зайде, то ми будемо кожного року проводити якийсь такий марафон. Я буду ще більш детальніше попрацьовувати, буду намагатися робити якось, можливо, більше подарунків або більше взаємодії, і у подальшому, я сподіваюся, ми будемо трансформуватися та змінюватися, покращуватися, але цього разу це просто такий пробний марафон, і я сподіваюся, що ви разом зі мною будете його проходити. Отже, як я і казав, у цьому марафоні буде п'ять пунктів, і перший із них – це книга з чорною обкладинкою. Також скажу, що всі книги повинні бути саме у жанрі детектив, трилер, горор, містика, ось такого жанру. І отже, перша – це чорна обкладинка, і я собі під цей пункт обрав дві книги. Перша з них – це «Усі небезпечні речі». Вона, правда, трошечки віддає зеленим, але вона темна. І саме обкладинка повинна бути темною. Це у нас повинен бути трилер від Стейсі Віллінгем. Я читав ось цієї авторки «Світло в темряві», і мені дуже сильно сподобалася книга, тому цю я взяв не задумуючись. У нас в центрі сюжету має бути матір, у якої е, викрали дитину вже давно, але зараз відомий подкастер хоче записати у неї разом з нею, точніше, подкаст, щоб дізнатися, що взагалі сталося. І таке відчуття, що цей подкастер не зовсім той, за кого себе видає, і нібито ця історія, яка вже нібито завершилася, знову починає бути реальною, знову починає вилазити наверх та щось робити із головною героїнею. Я не сподіваюся тут на велику динаміку, я сподіваюся на класний психологічний трилер, тому буду читати. А от від наступної книги, яка також підпадає під цю категорію, я сподіваюся динаміки і дуже сильної, тому що вже знайомий із цією авторкою, це Голлі Джексон та її «Виживуть п'ятеро». Це книга, яка не входить в цикл з посібника З убивства для хорошої дівчинки. Це окрема, по-моєму, самостійна історія, яку можна читати в перебивці між іншими книгами авторки. У нас у центрі сюжету є шестеро друзів, які вирушають у таку подорож автомобілем. І там на них нападають, і, як ми розуміємо з назви, виживуть п'ятеро, тобто серед них повинен бути хтось вбивця, який когось вб'є. Невідомо хто, невідомо чому, невідомо які підстави будуть для чого, та невідомо, чи дійсно когось б'ють, хоча з назви, в принципі, мені здається логічно додуматися, що когось із тих шести друзів у цій подорожі вб'ють. Посібник мені сподобався, я дуже швидко його прочитав і маю великі сподівання на цю книгу, бо вже чув дуже багато позитивних про неї відгуків, тому, можливо, навіть із неї я розпочну свій моторошний марафон жовтня. Тому що щось мені дуже здається, що саме вона буде першою прочитана у цьому марафоні. Наступний пункт – це новий автор. Автор, якого ви ще до цього не читали, і неважливо у якому жанрі, просто новий для вас автор. І я так дивився, що в мене в більшості автори, яких я вже колись читав. Але зовсім нещодавно до мене приїхала новинка від ка ес де, це «Біла кімната» від Марії Маргуліс. І вона якраз потрапляє під цей пункт, де треба прочитати книгу нового для себе автора. Від Марії я нічого не читав, ми, правда, знайомі з нею особисто, але це її дебютна книжка, тому буду читати та буду знайомитись. Вона позиціонує себе як трилер, але не в звичайному класичному розумінні цього слова. Тут повинно бути багато психології, багато напруження. Також, як я розумію, повинні бути вбивства, тому що, як на мене, обкладинка трішки натякає, бо вона така трішки кривава. Тут п'ять чоловіків, вони опиняються в закритій кімнаті і вони не розуміють, чому вони там саме опинилися, і, як я розумію, потрошки починають сходити з глузду, і плюс сюди ще повинні приплітатися події в Україні. Як це все буде між собою пов'язано, я поки що не знаю, але книжечка зовсім невелика, тому вона точно прочитається у цьому марафоні і сподіваюся, що мені сподобається. Буде, звичайно, що у прочитаному. Не під усі пункти я підбирав собі по дві книги, просто під деякі так попало, що випало дві книги. Не обов'язково я прочитаю під кожний пункт по дві книги, це, звичайно, би хотілося, але щоб пройти марафон, потрібно хоча б одну книгу у кожній із пунктиків прочитати. І наступний – це продовження циклу або початок нового циклу. Детективного, трилерного, моторошного – це вже на ваш розгляд. Ви можете або почати читати новий цикл, або продовжити той, який ви умовно довго відкладаєте, або і так планували продовжити. Тому, мені здається, під цей пунктик багато хто зможе підібрати собі книгу. І я взяв саме продовження циклу. Це дві книги, які я чомусь дуже довго відкладаю, незважаючи на те, що цикл мені подобається. Це цикл про Ганнібала Лектера. Це третя частина «Ганнібал» та четверте сходження Ганнібала. Я прочитав у автора уже і «Червоного дракона», і «Мовчання ягнят». І «Мовчання ягнят» мені максимально сильно сподобалось. «Червоний дракон» також сподобався, але не так сильно. І я сподіваюся, що у цих книгах я краще пізнаю самого Ганнібала Лектера, тому що у, у цій оранжевій книзі «Ганнібал» він саме буде центровою фігурою, і навколо нього буде розгортатися весь сюжет. А у сходженні Ганнібала ми будемо дізнаватися про його дитинство та те, чому він взагалі став таким. І також хочу ще вам показати форзаци цих книг.
Перше, це ось таке тут серце на тарілці. А ось тут, по-моєму, будинок. Так, будинок, як я розумію, той самий, у якому виростав Ганнібал Лектер. І тут ми будемо дізнаватися, чому він став таким, а тут ми вже будемо бачити, що саме він скоїть після подій другої книги, назвемо це так. Четвертий пунктик, і він трішечки буде важкіший, це збірник оповідань. Але зараз я подивився, що дуже багато повипускали збірок, тому ви зможете обрати собі, мені здається, з великого вибору книг. З останнього, що виходило, це «Нічний сеанс». Знаю від Бабая збірка, також ви можете обрати щось із Кінга, в нього дуже багато збірок, повістей, оповідань, неважливо чого. У мене тут також дві книги. І перша з них це Джо Гіл та його чорний телефон. Показував буквально у попередньому відео цю книгу у розпаковці і анонсую її, що беру у марафон. По-перше, ось такий красивий кольоровий зріз, ось такі форзаци, тут з ось таким телефоном. А тут ось так це все виглядає. Тут у нас п'ятнадцять оповідань, і всі будуть саме на таку горорну, містичну, страшну атмосферу. І це, мені здається, просто ідеально впишеться у цей марафон. Бо книга себе так і асоціює як збірник жахастиків. Я бачив вже відгуки про цю книгу, деякі хвалили оповідання, деякі сварили оповідання, але я розумію, що абсолютно всі п'ятнадцять мені точно не зайдуть. Хотілося б, щоб все було так, але я розумію, що такого не буде. Сподіваюся, що хоча б половина зможуть мене налякати, і мені здається, читати десь такі темні вечори, коли на вулиці буде, можливо, якась осіння жовтнева гроза, буде максимально атмосферно. Тут ще плюс ось так, якщо перехилити, світяться червоним очі. І ще одну збірку я собі також планую, це «Корчма на перехресті трьох світів». Тут у нас повинні бути саме містичні оповідання, я думаю, з елементами страху вони також мають бути, бо, як на мене, обкладинка саме на це натякає, вона взагалі не позитивна і не світла, і не добра. У цій книзі також будуть оповідання саме від українських авторів, і вони, як я зрозумів, будуть пов'язані між собою саме цією таємничою корчмою, тому що корчма – це місце, яке знаходиться на перехресті світів, як каже назва книги, і е, з різних світів у цю корчму з'їжджаються різноманітні люди і розповідають там свої історії. І як я зрозумів, що саме корчмар, він буде слухати ці історії, і ми від його імені будемо також поринати у розповіді цих людей, з якими відбувалися якісь дивні, містичні або страшні речі. Не бачив ніколи такого, щоб оповідання були між собою чимось взагалі об'єднані у книзі, тому мені і це цікаво, і також цікаво, що ж українські автори змогли написати на таку страшну горорну тематику, тому що від українських авторів я такого багато не читав, тому буду знайомитися та буду читати. І оскільки цей марафон буде проходити спільно із ка ес де, та в кінці декілька учасників будуть мати змогу виграти книги від видавництва, то останній пункт цього марафону звучить як книга від ка ес де у жанрі детективу, трилеру або горору. У мене також тут дві книги, і ці дві книги ви вже, можливо, навіть бачили, тому що я їх планував собі читати на цей місяць, і вони так Зівпало, що вони якраз від видавництва ка ес де, тому беру собі їх у цей марафон. І перша з них це книга Стівена Кінга та його «Сяйво». Ті, хто писали мені у відео про Стівена Кінга, що як ти можеш говорити, що Кінг твій улюблений автор, не читавши його популярні книги та не читавши його «Сяйво», радійте, я буду читати «Сяйво». Це одна з обов'язкових книг для мене у цьому марафоні та взагалі восени, тому буду її обов'язково точно читати. Таємничий готель, діти з надзвичайними здібностями, привиди, як я розумію, що вбивства, переслідування, моторошна страхітлива атмосфера – це саме те, що потрібно для цього марафону. Буду читати, буду знайомитися, буду вам розповідати. І також від ка ес де я беру ще «Містичну річку» від Деніса Лігіна. Я ледве не запихнув її у категорію з авторами, з якими я не знайомий, але потім згадав, що читав його «Острів проклятих», тому відправив саме в категорію, де книга від ка ес де. Я сподіваюся, що тут повинна бути така нуарна, детективна і трішечки моторошна атмосфера. Не думаю, що тут буде містика, тому що це книга більше детектив, але я сподіваюся на страхітливу атмосферу, таку темну, моторошну, вологу, можливо, страхітливу саме у плані людської поведінки. Тому буду читати, буду знайомитися. Тут також кольоровий форзац, і, як на мене, форзац натякає, що тут повинно бути все так темно, моторошно, страхітливо, все як я і люблю. І саме, як на мене, така атмосфера вписується у жовтень. Не знаю чому, але саме у жовтні в мене є настрій читати детективи, трилери, горори. Можливо, через те, що в кінці жовтня Геловін святкується, можливо, це з цим якось пов'язано, але просто всередині в душі, називаємо це так, така страхітлива атмосфера, тому мені хочеться читати щось таке. Ось це, в принципі, і були усі книги, які я планую собі у цей марафон. Знизу ви пишіть, чи ви плануєте брати участь у цьому марафоні. Якщо так, то, можливо, ви вже якісь книги собі підібрали або будете підбирати. Пишіть про все у коментарях. Також переходьте у чат, де також буду я, і ми будемо з вами спілкуватися і про книги, які ми читаємо, і про що взагалі у нас відбувається. Тому буду чекати вас у цьому чаті. І також хочу ще наголосити, що обов'язково має бути прочитано по одній книзі у кожному із цих пунктиків, щоб його успішно закрити. Тобто, умовно, якщо ви можете прочитати збірник оповідань від ка ес де, і це для вас буде новий автор, ви не зможете закрити однією книгою одразу три пункти. На кожну, на кожен пункт, точніше, має бути окрема книга. Я ще це пропишу окремо саме у текстовому пості, коли створю цей чат. Він же на час виходу цього відео буде створений. І я буду вас чекати там. Нагадую, що ті, хто візьме участь, будуть чекати подарунки і від мене, і від ка ес де. Тому переходьте, беріть участь та давайте зробимо цей жовтневий марафон максимально масовим. Діліться зі своїми друзями, діліться зі своїми підписниками, якщо ви маєте якісь блоги, навіть на своїх звичайних сторінках діліться, щоб популяризувати читання та популяризувати цей марафон. А я ж буду з вами прощатися і до нових моторошних зустрічей.